Велика партія допомоги військовим знову поїхала із Луцька на схід. Автомобілі традиційно придбали за кошти одноденного заробітку працівників міської ради. Окрім того, значну суму на закупівлю необхідного для військових спрямували із бюджету Луцької громади.
Величезна кількість техніки придбана за бюджетні кошти. Це сорок дев'ять дронів Mavic три Flymo Combo, це тридцять два дрони з тепловізором Mavic три T, Mavic три E, три дрони, сто еф пі ві дронів, це антидронові рушниці, рації, пульти керування до дронів, зарядні станції, старлінки. Є запит сьогодні на інструмент, на бензопили, на інструменти для того, щоб лагодити автомобілі. Це газові балони, тому що вони сьогодні потрібні дуже нашим військовим в умовах зими. Пончотенти, які захищають від тепловізора, термобілизна, багато-багато іншого. Всього допомоги орієнтовно на суму до тридцяти мільйонів гривень.
До слова, на наступний рік із бюджету громади запланували виділити не менш як п'ятсот мільйонів гривень. Міський голова повідомив, що закупівлі здійснюють відповідно до запитів військових, із якими він на особистому зв'язку.
Це буде чотирнадцята бригада, батальйон «Вовки да Вінчі», чи це буде сота бригада територіальної оборони наша, п'ятдесят третій батальйон сотої бригади, окремо сто десята бригада, яка сьогодні працює в Авдіївці, шістдесят сьома бригада, це буде двадцять друга і сорок друга бригада. Основ-, основний масив допомоги піде на ці бригади, але ще окремим підрозділам теж, окремим лучанам, які несуть службу, також будемо давати допомогу.